Теплий приємний вітер і ледь помітне сонце. Чудовий весняний ранок. Я прокинувся за будильником і після перших кількох важких хвилин після пробудження таки змусив організм остаточно прокинутись і вже стояв на кухні, насипаючи цукор і каву в кружку. Цукор він же взагалі-то шкідливий, але хто це почує? Ми ж фізично не здатні жити, жодного разу не завдавши навіть мінімальної шкоди своєму організму. Ах так, до чого це я? Навіщо я взагалі почав цю історію з цього моменту? Прокинувся ж я ще в свій вихідний день, один з небагатьох після максимально завантаженого тижня на залізниці. А все тому, що кілька днів тому мені зателефонував дідусь. Ми розговорились, і він запропонував мені взяти невеличку відпустку ближче до Великодня і приїхати до нього на ці дні, так би мовити, навідатися і заодно разом відсвяткувати це свято. Я сам не надто віруюча людина, тобто як, я віруючий, хрестик, наприклад, одягаю, але не настільки переймаюся всіма цими речами. Звісно, я погодився. Мій дід Степан вже 3 роки жив сам. Смерть бабусі тоді приголомшила все їхнє село, і особливо мене з дідом. Ой, як же він її любив. Уявляєте, майже 50 років разом прожили, тоскно йому досі там. Але це й не дивно, стільки років із коханою людиною. Ми дуже тепло поговорили і домовилися, що я зберуся і приїду на вихідні, а в найкращому випадку взагалі залишуся аж до кінця тижня. Жив він, до речі, у маленькому селі в Черкаській області. Ну а що може бути краще? Вже за півгодини я був бадьорий, зібраний і шукав ключі. Відчиняючи двері, я ще раз перевірив, чи все вимкнув. Знаєте, дурна, але дуже хороша звичка, яка вже кілька разів рятувала моє житло від пожежі.
Вже за 10 хвилин я швидким кроком прямував до машини. Прекрасний суботній ранок, весняний ранок, спів птахів, тиха, ледь сонячна погода і відчуття чудового настрою. Все це було просто неймовірним. Я сів у машину, подзвонив своїм знайомим із заправки, попередив, що заїду. Потім перевірив авто, склав і упакував усі речі і вирішив вирушати. Заїхав на заправку, купив собі літрову пляшку води, трохи випічки, щоб перекусити. Їдучи за кермом, я трохи прочинив вікно і всю дорогу до села отримував неймовірне задоволення, спостерігаючи за неповторною живою природою. Село знаходилось не так уже й далеко, але водночас доволі віддалене від, так би мовити, цивілізації. По дорозі ще раз зателефонував дідові. Ох, старий хвилюється, чекає мене так. Шкода мені його. Він же зовсім сам. Попереду чекала дуже розслаблена, спокійна тижнева відпустка в селі. Це село я знав дуже добре, завжди в дитинстві їздив туди на літо. Саме там минули мої найкращі дитячі роки. Вже через 2,5 години я, трохи втомлений через різку та незвичну зміну обстановки з робочого кабінету та купи дурнуватих документів до тривалого ранкового водіння, вже заїжджав у село. Мене зустріла стара табличка, що стояла неподалік від в'їзду. Звичайне собі село, один магазин на всіх, кілька шкіл, навіть невеличка лікарня є. І ось я вже задоволений і трохи схвильований проїжджаю село. Бачу знайомих ще з дитинства людей, бабу Настю, дядька Тараса та багатьох інших. Я сигналив усім. Гей, кого я бачу? Молоді приїхали. А я ж казав, що у нас краще. Весело і привітно вигукнув дід Богдан. Доброго дня, та ось нарешті з міста вибрався після всієї цієї рутини, ось до свого старого. Побуду у вас у селі тиждень, відповів я. Ой, та це добре. Старий твій, до речі, ще з 5 ранку, а може й раніше, вже щось готує, бігає. Я ще думаю, до чого такий рух, а воно он як, онук приїхав. Я поїхав далі, дивлячись на невеличку стареньку церкву і об'їжджаючи її вузькою дорогою в бік лінії будинків, де жив мій дідусь. Я згадав церкву. Ах так, тут церква стоїть уже, напевно, років 100, чесне слово. Усі селяни сюди ходять молитися, святити, ну взагалі робити все, що пов'язано з церковними обрядами. Це була синьо-біла невеличка церква, обнесена дерев'яним парканом. Сама будівля стара, просто нещодавно перефарбована. А такий акцент я зробив на ній не просто так. Далі вона матиме дуже важливе значення в подіях, які незабаром трапилися зі мною.
Отже, під'їхав я до хати. Дідусь одразу вибіг на звуки машини. Мій ти маленький, як сам, як доїхав. Ух ти ж здоровень став. Дівчата, певно, за тобою окрему чергу займають, жартівливо сказав дід. Міцно обійняв мене і потиснув руку. Знаєте, він був людиною із сильної вдачі, справжній мисливець, знав кожне дерево в окрузі, кожну стежку, кожну тварину. І навіть у свої майже 80 років його хватка була не слабша за мою. Та все нормально, відповів я. Я ось м'яса привіз, сосисок, тобі трохи продуктів взяв, не повіриш, навіть молоко привіз. Дід розсміявся так, що аж хата здригнулась. Молоко? Мені? Та навіщо мені тут у селі, де в кожного п'ятого по 5 корів те молоко? Ох ти й даєш, малий. І знову розсміявся. Ти б мені ще помідори привіз. Та ти ж знаєш мене, малий, я тобі з повітря і м'ясо, і молоко добуду, без жодної проблеми. Міг і не брати вже, в мене тут трохи є. Та ну нічого, дідусю, зате буде запас, відпочинеш собі трохи. А то разом відпочинемо, а післязавтра з дідом на рибалку підеш. Я був безмежно радий його бачити. Він був бадьорий та енергійний. Здавалось, сили в нього вистачило б ще на цілу армію. Чесно, мені здається, він би підтягнувся б разів 10 взагалі без проблем. Справжній міцний чоловік. Дуже шкода, бабусі вже немає. Вона дуже його доповнювала. Взагалі, доповнювала душевно. Ну і також як жінка давала йому відчути себе, мабуть, трохи м'якшим, ніжним, не знаю. Але не будемо про сумне. Село зустріло мене неповторною живою красою, хатки на тлі лісу, спів птахів, ранкове сонце, що м'яко лягало на дахи будинків, створюючи затишок, якого не знайдеш ніде в місті. Я, до речі, вже встиг зі всіма привітатись. Ну, я маю на увазі мешканців, і перекинути словом, ніби й не було того довгого часу розлуки. І так, тут досі залишилося трохи молоді, ті, що ще чекали своєї черги, аби втекти до мурашника. Ми занесли всі речі до хати, дід напоїв мене смачним чаєм, пригостив домашньою їжею. У нього в домі завжди був порядок і затишок, навіть нічого додати, чесно. Ми ще трохи посиділи, поговорили про життя та побудували плани на найближчі дні. Завтра ж Великдень, якраз усе чітко співпало. Я й питаю у діда: «Чуєш, дідусю, ми зранку до церкви підемо чи ні?» А він мені так спокійно відповідає: «Та знаєш, я то не проти, звісно, але ми тут більшість людей вже стараємось більше туди не ходити». «Це ще чому?» – запитав я здивовано, уважно дивлячись на старого. «Та як тобі сказати, ти молодий ще, навряд чи нас старих зрозумієш». «Та ну, дід, ну не тягни, давай вже викладай, що у вас тут сталося». «Ой, гаразд.
Тільки ти мене, звісно, не зрозумій неправильно. Я хоч і старий, але ще в своєму розумі. Та я ще половину ваших міських по розуму обійду, повір мені. Ти ж мене знаєш, старого. Так от, пам'ятаєш, в кінці вулиці, як йти до центру, жила бабка Галя? Ой, ще б не пам'ятав. Вічно невдоволена всім, ніколи не дозволяла нам навіть кататися повз її двір на велосипедах. Кричала, як навіжена. Ну от, вона сама. У неї нещодавно онкологію виявили. До неї сюди почали приїжджати якісь її родичі, ті ще придуркуваті, їй богу. Возили її кудись у місто. Що вони там робили, я не знаю, та й знати не хочу. Але бачиш, жива вона знову тут. Так от, після того, як вона знову тут з'явилася, причому ніхто й не бачив, як вона приїхала чи взагалі повернулася, у селі почали відбуватися якісь дивні речі. У тій церкві по ночах почали бачити світло. У нас усі одне одного знають, ніхто б не посмів таким займатися, а тут чітко хтось ходить туди вночі, а потім почали бачити, як вже вона туди заходить, уночі, з якимось пакетом заходить і так само виходить. Та слухай, діду, може, в неї вже просто мозок поплив від старості. Та ти не перебивай старого, слухай далі. Я теж спершу так думав, поки все навколо справді не почало змінюватись. Знаєш, уночі по селу хтось ходить, люди якісь, нікому взагалі не знайомі. Спершу їх почали помічати деякі мешканці, а нещодавно я сам прокинувся вночі, як завжди. Вікно відкрив, а закрити забув, ну, дурний старий. У хаті холодно стало. Підходжу до заднього вікна, що виходить прямо на нашу маленьку вуличку біля церкви. Дивлюся, там у далечині стоять люди. Чесно кажучи, думав, глючить мене, а потім вийшов на двір. Дивлюсь, і справді, чоловік 5, усі в чорному. Лиця не видно, нічого не розібрати. А потім разом, як за командою, рушили до церкви. Я стою, аж сміятися почав. Думаю собі, що це за купка бляха божевільних зібралась. Аж розлютило. Думаю, звідки ви взагалі повилазили? Ну треба ж розібратись, хто це такі. Ну вирішив, що піду візьму рушницю та влаштую їм там своє сільське благословення. Вже розвернувся йти до хати, аж тут знову двоє з-за церковного паркану показались. Я знову придивився, і, малий, я тобі кажу, таку картину побачив. Ти ж мене знаєш, я в житті боявся, напевно, тільки одного – розлютити твою бабусю, царство їй небесне.
Але тієї ночі в мене щось серце забилось так, як давно вже не билося. Бо, як я зрозумів, вони подивилися в мій бік, а в них, чорт забери, очі світилися білим, як у кутів у темряві. Я стою, мов дурень, думаю, це що, я вже так постарів? Може, щось із зором сталося? Та ні ж бо, от бляха, стоять, ходять, бачу ж усе чітко. Очі світяться натурально. Вийшли по черзі з церкви і розбрелися у різні боки. Слава Богу, сюди ніхто не пішов, а то, їй Богу, пристрелив би. Я назад у дім, світло повсюди виключив, зробив собі чаю, та до ранку вже не міг заснути. І от тепер скажи мені, внуче старому, у людей очі світяться? Це кого я бачив тоді? Купу божевільних чи що? Чи не людей уже? Я навіть не знав, що й сказати. Дідусь мій завжди був при тямі, ніколи нічого подібного не вигадував. Я, звісно, йому повірив, але подумав, що, мабуть, це був просто збіг обставин. Мало що могло бути. Дід сказав, що тепер туди ніхто не ходить, бо в церкві почали знаходити дивні речі. То земля розрита біля входу, то голки якісь розкидані, ну, справжній жах. А ще всі в селі вже впевнені, що це все та сама бабця, що вона, мовляв, після своєї онкології з чортами якось заприятелювала, і так вважає не один мешканець. Практично кожен щось дивне сам пережив, тож ми вирішили святкувати вдома. Навіть найвіруючі боялися туди йти, говорили, що більше нема у нас церкви, тепер це не церква, а місцевий притон, який чорти собі вподобали. Попри все, я провів той вечір добре, ночував як немовля, їй богу, спокійно, навіть якось без тривоги, а зранку мене розбудив дідусь. Вже щось активно готував. Здавалося, дай йому годину поспати, і він пішки на Говерлу підніметься без жодного стогону. Сьогодні було похмуро, дощова погода, сіре небо нависло над селом. Я подивився у вікно, справжня хмурість. Ми з дідусем привітали один одного зі святом. Усе зробили, як годиться. Поїли, пригостилися, поговорили. День і вечір пролетіли швидко. Дощ кілька разів був сильний, а вже надвечір я вирішив вийти прогулятись по знайомих місцях, що стільки разів бачив у дитинстві. І саме цього ж вечора тепер вже я особисто переконався, що тут відбувається щось ненормальне. Я ходив трохи недалеко від села, милувався краєвидами природи, повертався вже як добряче стемніло. Я, чесно кажучи, якось навіть і не помітив, поки фотографував усю цю красу, що у мене телефон повністю розрядився, довелося йти в повній темряві.
Іду, заходжу в село, повна тиша. Всі вже, мабуть, полягали спати, а я навіть не можу нічим посвітити собі дорогу. От і погуляв називається. Ну нічого, думаю, ще хвилин 5 і я вже вдома. І от я якраз проходив недалеко від церкви, і тут чую дивні звуки з того боку, наче хтось там бігає. Я зупинився, почав придивлятись. Дійсно бачу, на території церкви хтось ходить, але навколо все так само, мертва тиша, чути було тільки, як цвіркуни співають. Я стояв зовсім недалеко від церкви, і мене якось заклинило, не можу відірвати очей. Точно бачу три силуети, а мені ж іти прямо повз них, іншого шляху, ну, просто нема. І ось я почав дуже обережно краєм біля хат намагатися пройти, очей не зводячи з тих силуетів. І тут один із них повертає голову в мій бік, а я ж якраз навпроти церкви намагався тихо пройти. І знаєте, от тоді я зрозумів свого дідуся. Стоїть собі чорний, як смола, силует, а очі світяться, як ліхтарі. Я навіть не встиг зреагувати, як усі троє різко повернулися в мій бік і рушили. Та я навіть побігти не встиг. Одразу ключ витягнув, думаю, якщо що, буду ним битися. І одразу закричав їм: «Ви хто взагалі такі? Зараз отримаєте, якщо підійдете, я озброєний». І тут я нарешті розгледів одного з них. Та я навіть не знаю, як його описати. Справжня шерсть, довгі кінцівки, жахливий сморід, що аж нудити почало. Це ж бляха справжні чортяки, їй богу. Та як таке взагалі можливо? І тут я бачу, з церкви ще більше таких вилітає, всі в мою сторону. І саме цікаве, біжать на карачках, як скажені пси. І серед них я побачив ту саму бабку, про яку дід розповідав перед тим. У неї, сука, теж світилися очі. «Дивіться, онук приїхав. А чого це ти не спиш? У нас по ночах лазити не можна», сказала вона і зареготала. І в той момент здалося, що в неї одразу 10 голосів промовили це одночасно. Я раніше, коли читав подібні казки, сміявся з них, як з байок чи анекдотів. А тої ночі я думав, що прямо там від страху помру. Такий жах скував усе моє тіло. І я вирішив діяти. Схопив ключ і вдарив найближчу до мене істоту. І з усієї сили побіг у бік дому. Серце шалено калатало, в очах з'явилися сльози. Це був справжній шок для мене. Хто вони взагалі такі? Вони бігли за мною. Я чув крики позаду себе та сміх, що наче проникав прямо в голову. І коли я вже майже добіг додому, то почув оглушливий гучний постріл. Я одразу зрозумів, що це мій дідусь. Потім ще один постріл. Ті, хто біг за мною, різко звернули назад і втекли. І от я бачу, стоїть дід біля хвіртки з рушницею.
Я підбіг до нього і впав на землю. От сука, так і знав. Прокинувся з таким відчуттям, що щось не те. Подзвонити тобі не зміг. Одразу зрозумів, біда. Вони тебе хоч не зачепили. Усю ніч я не відходив від цього жаху, не вірячи, що побачене реальне. Дід мене заспокоював, а на моє питання, кого це я, сука, бачив, просто розсміявся і каже: «Кого, кого, чорти це були. Ти що, не побачив? Повезло тобі, що до Петра втікати, вони б там би тебе й лишили». Після його слів моє тіло знову вкрилося мурахами, а адреналін продовжував кипіти в крові. Оце тобі Христос воскрес, відсвяткували, бляха, Великдень. Дякую, що хоч із собою не забрали. Після всього цього жаху вже вранці я поїхав назад у місто. Дід мовчки підтримав моє рішення, хоч мені було страшно залишати його одного. Але він сказав, що його ніхто не зачепить. Потім, через місяць, я балакав із дідом по телефону. Він розповів, що після того безвісти зникло троє мешканців села, і вже почали ті тварюки ходити біля самих хат. В результаті місцеві спалили ту церкву, ну і будинок тієї бабці, і потім, за словами діда, все припинилося. Отака от історія, а я от тепер віруючий як ніколи. Іноді мені навіть кошмари сняться, як вони всі знову женуться за мною. Ах так, ще один факт. Я наскільки знаю, потім почали розслідувати ту бабцю, а вона ж, виявляється, від онкології ще в місті померла. А пам'ятаєте, дідусь казав, що вона повернулася. То хто ж тоді жив у селі? Кого всі бляха бачили? Не знаю і знати не хочу.